Любі діти, шановні батьки і вчителі, знову прийшов до нас вересень, але він такий незвичний. Не чути дитячих голосів на шкільному подвір'ї, адже всі ми зараз у різних куточках України і світу. Але в цей день, День знань, рідна школа знову об'єднує всіх нас в одну родину. І від цього радіє серце. Поки ми разом, поки у нас є бажання вчити і вчитись, нас не подолати ніяким ворогам. Дякую всім за відданість школі. Лише два учні забрали документи і перейшли на навчання до інших закладів, а всі інші виявили бажання зустріти цей навчальний рік і провести його разом із своїми вчителями і друзями. Знаю, що дітям буде непросто, але хочу запевнити всіх, що вчителі готові допомогти дітям опанувати знання і запобігти їхньому перевантаженню. Дуже сподіваюсь, шановні батьки, і на вашу допомогу. У цьому навчальному році до школи прийшли шістдесят першокласників. Звертаюсь до вас, наші наймолодші учні. Сьогодні ви вперше почуєте шкільний дзвінок і зустрінетесь з однокласниками. Нехай навчання буде для вас в радість і кожен день приносить нові відкриття. Зростайте здоровими і розумними на радість батькам і Україні. Шановні вчителі, високо ціную ваше бажання допомогти дітям опанувати знання, сил вам, здоров'я і натхнення на весь навчальний рік. Тож нехай, незважаючи на труднощі, цей рік буде успішним для всіх нас. Вірю в наших учнів і вчителів, у ваші таланти, здібності і наполегливість. Зі святом, з Днем Знань! І ось він, перший дзвінок.
З України серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів, на своїм ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати.